Доброго дня! Тема все ще заходить, вважаю, вона актуальна. Як коуч з образу мислення продовжую тему мислення. Уява. Змінення своєї реальності. Коли в нашій свідомості виникають думки щодо оточуючих обставин, в залежності від звичайного сприйняття, в нас виникають емоції. Вони, як панель приладів в автомобілі, сигналізують нам щодо того, як саме ми сприймаємо, що саме зараз відбувається. Добре це чи погано для нас. Емоції просто панель приладів. Якщо всі ті обставини ми вигадаємо, уявимо, <clears throat> то панель приборів буде робити те саме, як і в реальному житті. Ми будемо відчувати всі ті самі емоції. Якщо уявляємо погане для нас, будемо відчувати погані емоції. Та навпаки. Є такий ефект, якщо ми щось дуже забажаємо та уявимо, що ми це вже маємо, свідомість буде вважати, що ви вже це отримали, та заспокоїться. Спортсменам, атлетам відомо, що щоб перемогти на змаганнях, треба уявити, як саме ти перемагаєш, як ти, скажімо, біжиш, як саме перетинаєш стрічку. Вчені вивчали ці ефекти, та їм відомо, що людина, яка уявляє, що вона підіймає штангу, гантелі, в неї фізіологічно змінюється організм, ростуть м'язи, як у реального спортсмена, атлета. Навіть були дослідження, де вивчали, як проходить реальна операція на людині та уявна операція на живому тілі.
Результати: уявна операція діє, згідно такого дослідження, краще, аніж за реальну. Це так званий ефект плацебо. Питання для вас. Якщо уява діє на наші емоції, якщо уявне діє на наше тіло, як ви гадаєте, чи можна уявити таке, що ви дійсно бажаєте зробити, в чомусь перемогти, щось отримати? Як, на вашу думку, це спрацює для вас? Уява вашої мети <clears throat> вам допоможе цю мету досягнути? Напишіть все, що думаєте тут, просто під цим відео. До речі, уява мети зветься мрією, і дуже корисно мати свою мрію. Діти зазвичай мають цю корисну звичку, а потім вона зникає, адже вони бачать, а діти вчаться тільки на наслідуванні поведінки батьків та оточуючих, що їх рідні не мають мрії та не навчають їх, як саме цим користуватись для практичного життя. На жаль. Якщо ти маєш мрію, ти її уявляєш досить яскраво. Коли ти її уявляєш таким чином, ти бачиш на приладах своїх емоцій позитивні та приємні емоції. Це визиває поклик робити дії щодо того, щоб це уявне виконалося. Свідомість починає працювати в режимі «знайди шлях для матеріалізування мрії» і починає шукати та знаходити шляхи до тієї мрії. Як результат, якщо тобі не перешкоджають твоя невпевненість в тому, що це твоя мрія, що ти робиш вірно, що ти здатен та гідний. Якщо все це тобі не перешкоджає, ти отримуєш своє бажання та свою мрію. Є такі люди, яким не перешкоджає нічого, і так повинно бути. Але це залежить тільки від вас. Зробіть зараз таку вправу. <clears throat> От саме зараз. Спробуйте уявити свою мрію. От просто зараз. Можливо, заплющити очі <clears throat> та уявіть собі те, як би ви жили, якщо вам нічого не перешкоджало би. Якщо у вас є мрія, то це значить, що ви її можете виконати, матеріалізувати. Уявіть цю свою мрію, уявіть себе з нею разом. Уявити – це не тільки побачити, Це побачити, це почути, внюхати, відчути тілом або почуттями, навіть записати чи проговорити. Якщо ви зробите все вірно, ви відчуєте, що вам стає краще на душі. Приємніше, ви почуєте поклик до дій. Напишіть в коментарях, що таке ви відчули. Приємно таке робити? Якщо це так, то робіть це хоча б раз на добу, достатньо хвилин 10. Чого ж не робити, коли це приємно? З кожним разом ваші почуття будуть покращуватися все більше і більше. Ви будете все повніше бачити уявну картинку, ясніше. Та ця уявна мрія буде поступово матеріалізуватися. Все залежить від вас, як часто та повно ви це будете робити. В мене все на сьогодні. Якщо вам сподобалося відео, ви можете віддячити. Ставимо лайк, підписку, ділимося з друзями. І на все добре!